Мерзопакосні виправдання Російської Федерації. Я перепрошую, мені доведеться і слова підбирати, і трохи перекладати з мови країни-агресорки, але давайте спробуємо оглянути, як вони, значить, подають терористичну атаку на цивільне населення, на Україну, на мирні міста і села. Мінубивство Російської Федерації вийшло з офіційним повідомленням, яке вони підписали як срочно. Бачите, срочно треба повідомити про те, що проводять геноцид у сусідній країні. Пишуть про те, що вночі Збройні сили Російської Федерації нанесли груповий удар високоточною зброєю повітряного, наземного і морського базування, а також ударними безпілотниками по об'єктах військово-промислового комплексу України у Київській області і Запоріжжі. Пишуть окупанти, що ціль ударів досягнута і всі об'єкти уражені. Це звучить дуже цинічно і звучить дуже болісно, бо ми з вами бачили, які насправді об'єкти уражені. Ми з вами бачили будинок у Солом'янському районі, який фактично один під'їзд якого склався через вибухи. Ми з вами вранці могли бачити відео того, як безпілотник, от зараз бачимо на екрані, цілиться просто у житловий будинок. А це який військово-промисловий об'єкт? Це у тих квартирах що роблять? А у цих квартирах що роблять? Чим батьки хлопця, який опинився під завалами, які сидять на дворі і чекають його зі сльозами на очах, завинили сусідній країні, яка взагалі не мала сюди пхатися? Бачите, воєнний злочин за воєнним злочином, і західний світ дивиться на все це, ніяк не реагує. Повідомлення від російського Міноборони – це теж свого роду воєнний злочин, тому що я не знаю, як там у російського диктатора, але я впевнена, що в Міноборони є інтернет, і вони теж бачили кадри наслідків цих ударів. І говорити про те, що всі цілі досягнуті, коли цілиш саме по житлових будинках, це по-людожерськи, це дуже цинічно і дуже криваво. І світ навряд чи зверне уваги на це повідомлення або на цю терористичну атаку, або допомагатиме більше прикривати українські міста і села, хоча ми дуже на це сподіваємося і розуміємо, що візити українського президента, українських дипломатів за кордон саме на це і націлені, але Європа ніяк не може прокинутися. Коаліція рішучих дванадцятого травня, перепрошую, не дванадцятого, десятого або одинадцятого, погрожувала російському президенту, що якщо він не припинить вогонь з дванадцятого травня, на нього накладуть жорсткі санкції на його країну від Європи. Вони стояли у Києві і почували себе дуже впевнено, бо думали, що Дональд Трамп, американський очільник, підтримає цю ідею. Але настало дванадцятого травня, Сполучені Штати Америки, які тепер, бачите, набилися в подружки Російській Федерації, не ввели санкцій і навіть не пискнули про них, про якісь жорсткіші обмеження, ну, крім анонімних повідомлень у міжнародній пресі. Це, знаєте, очевидно, це такий стиль, це такий почерк міжнародних політиків. Європейські країни теж не посилили санкційного впливу. Вони ухвалили сімнадцятий пакет санкцій, націлений на тіньовий флот, але напередодні портал War and Sanctions від Головного управління розвідки повідомив про ще один виявлений танкер тіньового флоту, який працює і який продовжує забезпечувати Російську Федерацію грошима, щоб вона і далі могла вбивати українців. І от мені цікаво, знаєте, подивитися, що буде далі. Можливо, Еммануель Макрон знову приїде до Києва, знову буде обійматися з українським президентом, знову буде пропонувати ідеї миротворців. Можливо, він навіть новий влог про це запише, відео під якусь музику, знаєте, не дуже сумну. Можливо, іноземні політики теж сюди приїдуть і теж декларуватимуть підтримку нашій країні, однак вона дуже часто завершується саме словами, а не діями. Це означає, що ситуація дуже і дуже важка, але чи варто нам опускати руки, здаватися, боятися? Я гадаю, що ні. Це може бути суб'єктивна думка, але кожен раз, коли наша чергова надія на щось хороше у цьому світі падає, я завжди собі пригадую про те, що найважче вже було. Найважче було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що тоді, я нагадаю, українські дипломати ділилися, що вони перебували у європейських кулуарах і виглядали як міські божевільні. Вони кричали на своїх іноземних колег і вимагали дати гроші і зброї для того, аби відбити російську агресію, а ті іронічно всміхалися і ледь чи не ставки робили на нашу країну. Скільки вона протягне? Три дні, тиждень, можливо, десять. Але наша країна досі стоїть до цього часу, і це не завдяки нерішучій коаліції рішучих, це не завдяки Дональду Трампу, який обіцяв завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години, і скільки разів пройшло вже по двадцять чотири години. Це завдяки українським силам оборони, це завдяки українському народу, це завдяки тим людям, які сьогодні після терористичного обстрілу Встали, випили кави, можливо, якщо було світло у домівках, і пішли на роботу, пішли працювати на благо своєї країни, пішли підтримувати своїх друзів і рідних, які постраждали або які були ближче до зони ураження. Це завдяки партизанам, які працюють на тимчасово окупованих територіях і про яких ми рідко згадуємо. Це завдяки українцям Україна стоїть. Тому опустити руки зараз, навіть у такий момент, це, знаєте, прийняти ставку європейських дипломатів, які до своїх українських колег дивилися з іронічною усмішкою і міркували над тим, скільки виживе наша країна – три чи сім днів. Нам цього робити точно не можна.